У Домівці врятованих тварин заявили, що більше не прийматимуть підопічних, бо бракує коштів. Про таке рішення у притулку повідомили днями. Пояснили, взяли надто багато тваринок, причому нових запитів далі десятка, а прилаштування призупинилось. Про ситуацію в Домівці говоримо далі з її керівником Орестом Залипським. Він доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, добрий вечір.
Вітаю, доброго вечора.
Це вже не вперше трапляється, що саме навесні домівка зіштовхується з браком ресурсів. Торік у травні, пригадую, ви взагалі оголосили про закриття через відсутність коштів на утримання тварин, через борги. Тоді ті борги закрили частково донатами. Чому криза виникла знову?
Ми насправді до сьогоднішнього дня собі не можемо пояснити, чому весна – це якийсь такий важкий період для притулків. Це не тільки нас, просто ми завжди намагаємося контролювати цю ситуацію, контролювати кількість тварин в нашому притулку, не дай Боже, перенакопичити центр, бо тоді, щоб це не перетворилося з якогось порятунку на просто на якесь накопичення, і ми б собі не давали просто раду з тою кількістю тварин, яку маємо.
Угу.
Минулого року в нас був дуже вже насправді критичний момент, коли ми дійсно вже говорили про ліквідацію центрів порятунку як таких, і тому цього року знову прийшла весна, знову після зими кількість донатів вона зменшилась значно чомусь, а кількість тварин, які до нас потрапляють, збільшилась. Ця весна є насправді дуже катастрофічною на кількість важких випадків тварин.
Угу.
Тобто це тварини збиті автівками, там поранені коти з інфекційними хворобами, з сильними запущеними. І таких у нас запитів в день по 30-40, аби забрати тварину з вулиці, або там знайшли, або знайшли тварину на дорозі збиту. І ці всі запити потрібно опрацьовувати. На жаль, в місті робимо це тільки ми, а більше ніхто. Волонтери всі, які є собі приватними волонтерами, вони дуже переповнені, вони не беруть тварин зовсім. ЛКП «Лев» теж не приймає тварин, тобто всі люди, які приходять навіть на ЛКП віддати тварину, вони чомусь відправляють потім їх до нас. І, на жаль, всюди вони отримують відмову. Це призводить до того, що люди ось вчора буквально прив'язали собаку в нас під притулком, залишають котів у коробках, до того, що ці тварини опиняються на вулиці, їх просто викидають.
А що зараз із тваринами в домівці? Скільки їх у вас? І чи, можливо, робите певний розподіл, чи є притулки, нехай не у Львові, в межах Львівщини, чи ваші колеги в інших регіонах, яким можна передати певних тварин? Тому що свого часу ви підставили плече їм, можливо, зараз вони можуть допомогти.
На жаль, ситуація в нашій країні дуже критична з кількістю тварин, кількістю притулків і кількістю тварин у цих притулках. І щоб передати кудись в хороші умови тварин, насправді такого шансу зараз у них немає. Всі дуже багато взяли тварин з фронту, всі продовжують це робити постійно. Адопція стоїть на нулі, просто тварини не прилаштовуються, а там запит на евакуацію є постійний. Просто кожного дня є потреба в тому, щоб звідкись вивезти тварин з зони бойових дій, а ще ми маємо місцевих тварин, з якими потрібно теж щось робити, і їм потрібно допомагати. І така ситуація в кожному місці, не тільки в нас. Просто є різні притулки і є різні центри порятунку. І всі по-різному до цього насправді ставляться. Хтось бере дуже багато тварин, і потім це призводить насправді не дуже до хороших речей, бо ці тварини потім не в неналежних умовах живуть і в них
І опиняються у вас.
і опиняються у нас. Тобто ми бачили останні випадки, як ми забирали з таких самих притулків тварин, яких просто там знущалися з них, можна сказати.
А чи допоможе ось ця призупинка прийому нових підопічних втримати домівку на плаву? Наскільки критичною є ситуація? Чи задумуєтесь, чи загрожує домівці закриття?
Ми думаємо, що зараз це допоможе. <clears throat> Ми тому це і зробили, щоб не призвело до якогось критичного випадку вже, куди там, коли не буде за що там годувати, лікувати цих тварин, які у нас вже живуть, бо ми постійно беремо нових. Тому ми і не беремо зовсім нових тварин, і всі ресурси, які в нас є, які до нас приходять, ми витрачаємо на цих тварин, які вже живуть у нашому центрі, і це би мало там до середини весни стабілізувати ситуацію хоча би, бо потім з середини весни почнеться так само сезон, такий робочий у нас, це почнеться малечі, це почнеться дуже багато, на жаль, кошенят викинутих на вулицю, цуценят, почнеться сезон диких тварин, які будуть потребувати нашої допомоги, а це пряма наша спеціалізація – допомагати цим тваринам. Тому ми, щоб не загнати себе у якийсь глухий кут, прийняли таке рішення. Якщо ми вийдемо там хоча б в нуль і будемо розуміти, що там ми можемо якусь кількість тварин знову приймати, ми це почнемо робити. Почнемо, думаю, це робити ми з першу чергу з диких тварин, які потребують допомоги, бо таких центрів у нас у Львівській області немає, які допомагають диким тваринам, а їм потрібна допомога, а там домашнім тваринам, таким як коти і собаки, є ще дуже багато людей, які би теж мали трохи більше закочувати рукава і робити більше роботи.
Угу. Торік, пригадую, коли теж навесні трапилась криза, то навіть у мерії пропонували, обіцяли, заявляли, що будуть шукати шляхи, аби притулок втримався. Ви навіть мали зустрічі певні щодо цього. Чи є шляхи, аби домівка офіційно отримувала певну допомогу фінансову з міської скарбниці, ну, чи як комунальне підприємство, чи в інший спосіб, або бодай певні суми на відшкодування комунальних послуг чи інших витрат? Чи ви якось обговорювали такі перспективи і чи мали зустрічі ось тепер?
Ми мали зустрічі ці минулого року. Минулого року вони і всі закінчились. Насправді місто покриває витрат на 10% тварин, які проживають на території домівки. Це дикі і екзотичні тварини. І так само покриває витрати комунальних послуг, так як ми знаходимося у парку Знесіння, і парк Знесіння платить за світло, за воду нам.
Угу.
Тобто це так само нас дуже рятує, бо тому що якби ми ще оплачували всю комунальну, всі комунальні потреби, які є в притулку, то ми би були значно менших масштабів і до сьогоднішнього дня не зрозуміло, чи би були. Але є такі різні питання, там до цього самого вивізу сміття з притулку, ми на нього витрачаємо там від 70 до 90 тисяч у місяць тільки на вивіз відходів з притулку від тварин. Це підстилки, це їхні фекалії, це там тирса, сіно, яке там не доїли, і це все Це все потрібно кудись дівати. І, на жаль, на цьому все. На минулорічні всі наші зустрічі і розмови не привели ні до чого, бо подекуди нам дуже багато є закидів, що нас фінансує місто, що нам там чуть не дають все забезпечення. У Домівці мешкає близько 1500 тварин, на фінансуванні міста знаходиться 70.
Угу.
То ми розуміємо, який відсоток місто покриває витрат на цих тварин.
А якась офіційна складова ваших стосунків з містом, вона би спростила чи навпаки ускладнила роботу?
Я думаю, що ускладнила, бо ми бачимо, що якщо ми почнемо там офіційно працювати по протоколу, то тварин ми перестанемо рятувати. Насправді ми бачимо не дуже хорошу ситуацію з нашим комунальним підприємством, коли є на вулицях травмовані тварини, збиті автівками, ті самі, які потребують негайної допомоги. Тобто ти там рахуєш хвилини, коли ти їдеш до клініки. А на цих тварин навіть немає реакції. Тобто, бо чи приймання цих самих цуценят, якщо ці цуценята не візьмемо, вони зрозуміло, що вони виростуть, вони будуть нестерилізованими, її безпритульність буде тільки зростати. Там лев не бере, до прикладу, взагалі цуценяток, і тому маємо ситуацію, коли там в районах, особливо всяких там, де різні такі дачні кооперативи чи якісь промислові райони, де є дуже багато тварин, які народжують, і ця безпритульність збільшується і збільшується постійно.
Угу.
Тобто це, до прикладу, якщо ми собі можемо дозволити брати там із американськими партнерами стерилізувати тварин з 3 місяців, то по протоколу державному там в ЛКПЛЕУ це може відбуватися від 7 місяців.
Угу.
Тобто в 7 місяців це вже статево зрілі тварини, які активно розмножуються, і вони вже одичавіли, бо вони не мали контакту з людиною, були дикими зграями. І ми потім маємо покуси по місту, коли на людей кидаються зграї собак, гризуть цих людей. Тобто і воно, якщо б воно перейшло в якийсь такий дуже офіціозний момент, це би було тільки не на користь тваринам насправді.
Ризиковано будувати справу тільки на благочинних внесках. Оресте, чи домівка якось заробляла чи заробляє? Ми знаємо принаймні про брендовану продукцію, календарі, постери, листівки. Чи якісь заходи ще будете проводити, чи вже проводите, аби підзбирати коштів?
Ми постійно продаємо наш мерч, він є постійно. Ми зараз допрацьовуємо вже наш сайт з магазином, де можна буде в один клік онлайн купити і цим самим задонатити тваринам. Так само ми організовуємо різного роду заходи. От у нас 3-4 травня у нас буде базар добра знову. Це, до речі, така дуже хороша підтримка нашого центру, коли в один момент збираються люди різні, і ці самі люди і зірки, які в багатьох випадках на безкоштовній основі виступають, і люди приходять їх послухати, і так ми можемо мати якісь там заощадження, можна сказати, якусь таку подушку, на якій ми тримаємось. Тому ми активно закликаємо долучатися до всіх заходів, які ми робимо. Ми зараз вже будемо давати анонс якраз базару добра, на який можуть долучитися і всі охочі, і навіть продажем своєї продукції. У нас була така дуже хороша практика, коли в більшості насправді маленькі підприємці, вони давали свою продукцію на безкоштовній основі, там хтось горнята якісь, хтось вироби ручної роботи, і їх реалізовували на базарі добра, і ці всі кошти витрачалися на домівку. І це був такий хороший результат, як ми всі разом активно спрацювали.
Оресте, наостанок, як ще, окрім донатів, можуть долучитися люди, аби підтримати домівку? Можливо, прийти поприбирати у вольєрах, якщо таке годиться, чи прийти вигуляти песиків. Ми знаємо, що це є. Яка допомога вам зараз буде корисною від глядачів, від прихильників домівки?
Так, завжди насправді це дуже вагомий внесок, фізична допомога притулку. Ви приходите, ви допомагаєте нам цим самим вигулом, до прикладу, собак, ви і допомагаєте їм ставати більш соціальними, в них є тоді більше шансів потрапити в сім'ю, коли вони привчені адекватно ходити на повідцю, хтось навіть знає якісь команди. Тобто в нас є навіть волонтери, які приходять і беруть там якихось дуже несоціалізованих собак, яких потім вони стають няшками, які йдуть в сім'ї.
Тому в притулку завжди ми раді бачити усіх. Хтось може прийти там допомогти прибрати у котиків, чи допомогти нашим кіперам з дикими екзотичними тваринами, яких в нас теж багато. І тобто завжди, завжди, завжди ми раді людям, які готові щось робити. Чи хтось може допомогти там, до прикладу, там якимось дизайном для якихось соціальних потреб чи агітації якоїсь цієї самої. Тобто завжди в нас є дуже багато різних напрямків, в яких люди можуть допомогти насправді.
Або принести корм, чи написати слова підтримки, або ж найважливіше, мабуть, це відповідально ставитись до власних улюбленців і добре думати перед тим, як прихистити у себе єнота чи якусь екзотичну тварину, яка здаватиметься дуже гарною для соцмереж, але потім вона опиняється на вулиці і опиняється опісля в домівці. А для того, аби усім надати необхідну допомогу, треба місце, треба кошти. Ось і виникають такі скрутні ситуації, тож дбаємо про тих, за кого несемо відповідальність. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Орест Залипський, керівник домівки врятованих тварин у Львові, був із нами у головному за день.